Место Казань, метраж тридцять п'ять км, кімната один, санвузли один, висота стель два шість м, дизайн концептімо, коротенько. Замовник молодий чоловік тридцять п'ять років купив невелику квартиру для себе і попросив дизайнерів зі студії Концептімо перетворити її в затишне житло. Незважаючи на компактну площу, потрібно було зробити просторе, наповнене повітрям простір. У той же час квартира повинна була вийти чоловічій, досить брутальною. Дизайнери придумали атмосферу будиночка в горах і створили надихаючий, але стриманий інтер'єр. Подробиця. Початковий проект однокімнатної квартири був типовий, між кімнатою і кухнею була стіна, яку знесли, отримавши тим самим квартиру-студію. Всі мокрі зони залишилися на своїх місцях. Зони кухні і вітальні розділяє барна стійка, яка виконує роль обіднього і робочого столу одночасно. У житловій частині забудовником вже була передбачена ніша, в якій дизайнери організували спальну зону. Спочатку хотіли відокремити її від зони вітальні шторою, але потім відмовилися від цієї ідеї. Спальне місце вийшло дуже атмосферним і вирішили його не ховати. Особливість цього інтер'єру – його атмосфера. Замовник багато працює і вдома хотів мати можливість максимально розслабитися. Ми надихалися природою, її відтінками, текстурами і матеріалами. У нас вийшов такий будиночок в горах, де завжди туман від низьких хмар, приглушені відтінки і немає яскравого світла. Також особливої атмосфери додало вечірнє освітлення, світло ллється як з нізвідки, все завдяки прихованим підсвічуванням. Кодова назва проекту «Туманна однушка» з'явилася через настрій, який ми реалізували в цьому проекті, розповідають дизайнери. Оздоблювальні матеріали вибрали натуральні або хороші імітації. У квартирі використовували багато дерева і дерев'яних текстур. На підлозі скрізь, за винятком санвузла, паркетна дошка Карелія, спальне місце обрамлено в дерев'яний портал з подіуму і шпонованих панелей. Вони переходять зі стін на стелю. У вітальні тумба під з масиву буде виготовлена за ескізами дизайнерів. Одна з найцікавіших конструкцій в інтер'єрі – барна стійка, дерев'яна стільниця, якою переходить на стіну, а потім на стелю у вигляді брусків різного розміру. Вони створюють цікавий ритм і додають динаміки в простір. Текстури дерева тривають і на стільниці кухні, фасаді шафи в передпокої, тумбі в санвузлі. Це все вже пластик. Дані поверхні повинні бути зносостійкими. На кухні з'явилися бетонні фасади. Тему бетону підтримує частина стіни, оброблена декоративною штукатуркою, велика частина стін пофарбована. Нам не хотілося додавати в простір строкатості шпалер. Вирішили залишити стіни чистими.
Тому і було обрано фарбування, взяли Літле Дрене з текстурою Екшел, вона прекрасно миється, кажуть автори проекту. Санвузол був дуже маленький, і зручне планування вийшло не відразу. Замовник хотів велику душову, для цього винесли пральну машину на кухню, а унітаз змістили в кут. Вибравши компактну модель Гатрія, навпроти входу розташували раковину на тумбі і велике дзеркало з підсвічуванням. За матеріалами санвузол кам'яна фортеця, на контрасті з великою кількістю дерев'яних поверхонь в житловій зоні. Єдиний малюнок керамограніта переходить з підлоги на стіни. Так простір візуально здається більше. Ми дуже любимо темні санвузли і раді, що замовник підтримав нас у цьому питанні. У такій атмосфері приємно розслабитися і прийняти душ, а ще ніщо не ріже око рано вранці. Діляться дизайнери. Системи зберігання продумували разом із замовником. Всі вони будуть зроблені на замовлення в місцевих майстернях. У квартирі вмістилося дві шафи, один великий з розсувними дверима в передпокої, для верхнього одягу та взуття, другий шафа в кімнаті для повсякденного одягу, для тривалого зберігання є місце всередині подіуму, а також кілька антресолей на кухні. Для зберігання документів і книг передбачили тумбу під телевізором. Практично всі меблі в цьому проєкті замовні, з готових предметів тільки диван і барні стільці. Все українського виробництва. Здорово, що можна практично не звертатися до закордонних брендів, а майже повністю комплектувати об'єкти в Україні, кажуть дизайнери. Планування бренди представлені в проєкті хол, оздоблення, фарба, Літле Дрене, підлогове покриття, паркетна дошка Карелія, освітлення, Донолюкс спальня, оздоблення, фотопанно, Оркраф, освітлення, Прататлер, фаворити кухня, вітальня, оздоблення, керамограніт, Ла Фабріца Каюрі, фарба, Літле Дрене, підлогове покриття, паркетна дошка Карелія, меблі, диван та іде, побутова техніка, бость, змішувач і раковина Омойкірі, освітлення, Донолюкс, Косморелакс, Спідер, ванна кімната, оздоблення, плитка, дєсел, підлогове покриття, плитка, дєсел, раковина, Джацоп Делафон, Санфаєнс, унітаз, Гатрія, змішувачі клюді, освітлення, Донолюкс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom крапка ру.